Дай здогадаюсь, у тебе правильний сніданок, скоріше всього, правильний обід, а ввечері ти починаєш об'їдатися просто всім, що попало. І якщо тобі знайома ця історія, тобі точно треба до мене на інтенсив, який називається «Психологія стрункості», тому що це проблема психологічна. Поки ти ще й далі пробуєш вирішувати цю проблему шляхами обмежень, надмірного контролю, сподіваєшся, що колись десь в тебе з'явиться купа мотивації чи з'явиться якась надмірна сила волі, ти просто втрачаєш свій час, ти втрачаєш свій шанс і ти бачиш, як постійно фігура стає гіршою. Речі стають малими, шкіра псується і давай так, давай будемо вирішувати це і почнемо не з понеділка, а почнемо уже зараз. Переходь, реєструйся на інтенсив, який допоможе пропрацювати тобі саме психологічні аспекти надмірної емоційної залежності від певного продукту. Забереш цю проблему, потім все буде просто в тебе прекрасно. Повір мені, спробуй 10 днів роботи над собою під моїм керівництвом, проведу тебе за ручку, реєструйся.